Що ви не знали про зір котів та собак? Ну все, контент поглинув і тварин. Цей мультик зацінили собакини. Знаєте чому? Бо вони бачать світ інакше, ніж ми. Розповідаємо, чого ви не знали про зір песелів і коте. Кольори, які розрізняють тварини. Ні, вони не бачать усе, як у чорно-білому кіно, і десь там немає Чарлі Чапліна, що скаче з кісточкою в руках. Насправді коти і собаки добре розрізняють сині та жовті кольори, а такі як червоний, помаранчевий та зелений знаходяться поза їхнім колірним спектром. Вони для них більше схожі на сірі тони. Якщо порівнювати з нами, то звірята бачать світ як люди з червоно-зеленим дальтонізмом. Головні герої мультику Блюї, про який ми згадували на початку, якраз розмальовані відтінками, що розрізняють котей і собані. Взагалі, мультфільм був створений для дітей, але вдале поєднання кольорів всадило біля екранів купу песиків. Можете спробувати показати улюбленцю, але маленьке застереження: перегляд мультфільмів чи іншого контенту, нібито для тварин, не може повністю замінити дозвілля та контакт з людиною. Ось і пояснення, чому звірят можуть більше приваблювати сині та жовті іграшки. Ну, хіба не наші козаки? А інші будуть для них не такими помітними. Хоча в розпалі веселої гри їм часто все одно, аби гризлося добре. Гострота зору. Зараз будуть цифрові вайби матриці 20-20, 20-75 та 20-150. Що це все значить? 20-20. У метричній системі офтальмології означає ідеальний зір або 100%. Щодо собань, то їхній зір оцінюється на 20-75, а котів на 20-150. Якщо не вдаватися в довгі нудні подробиці, то звірятам треба перебувати на набагато ближчій відстані до предмета, ніж нам, аби його добре розгледіти. Тобто, якщо говорити про дальність, то люди бачать навіть краще, ніж собаки і коти, плюс деталізованіше. Але як так? У тварин же в купу разів досконаліший зір. Він проявляється в інших властивостях та підсилюється іншими органами чуття. Про них трохи далі. Для експерименту спробуйте покласти щось дуже близько біля мордочки улюбленця і побачите, що вони <laughs> нічого не побачать. Або згадайте, як кладете смаколик прямо у них під носом, а вони ніби його не бачать і ще й не їдять. Спокійно, звірята не тягнуть з вас прикол. Їм просто важко зосередитись на об'єктах, що знаходяться дуже близько до них. Здебільшого такі предмети вони досліджують іншими органами чуття. Торкаються вусами чи сприймають нюхом. Тому не дивуйтеся, що вони все обнюхують чи обмацують. Та не чекайте, що коти або собані просто сидітиме і чемно роздивлятиметься щось, не пхаючи туди свого допитливого носика. До речі, вони також можуть бути короткозорими чи далекозорими, як і люди. Кут огляду. Ну як вони знають, що ми в них стоїмо за спиною? Ну просто дупцею чують. А річ лише в периферійному зорі улюбленців. Ну, ще й в нюсі, інстинкті та хитрощах. Куди ж без них? Собаки бачать приблизно на 240 градусів, а коти на 200. Тоді як люди тільки на 180. Грейхаунди взагалі можуть бачити на 290 градусів, а у коней кут огляду взагалі 350 градусів. Це все тому, що очі в котів та собак через особливу анатомію мордочки розташовані трохи далі одне від одного, ніж наші, під кутом 20 градусів.
Це і збільшує поле зору. Можливо, ви чули думку, що чим більші очі, тим кращий кут зору. Але це не так. Є багато випадків, коли у звірят були досить незвичайні очі, але зір мали цілком звичайний. Наприклад, Бостон Тер'єр Бруски з Техасу, який потрапив до книги рекордів Гіннеса за очі діаметром 2,8 см. У брахіцефалів загалом досить випуклі очі, але у Бруски вони ще більші. Але іноді трапляються й зовсім нетипові очі, як у хаскі Джубілі з Нью-Джерсі. Її віддав у притулок заводчик, адже улюблениця мала нетипові за стандартом породи очі. Проте цей погляд декого вразив, тому у тварини з'явилися петбатьки. Бачення у темряві. Тапетум люцидум. Ні, це не латина й не заклинання, а дещо таке, чого немає в нас, але котей собаням допомагає краще бачити в темряві. Якщо коротко пройтись по анатомії їхнього ока, то послідовно вона виглядає так. Прозорий купол, який можна побачити, дивлячись на тваринку збоку. Рогівка в них досить велика. Райдужка – та сама кольорова частина ока. Іноді звірята мають гетерохромію – два ока різного кольору. Наприклад, це явище найчастіше зустрічається у хаскі. В людей теж таке буває, хоча й дуже рідко. Потім зіниця – чорний отвір, який розширюється чи звужується, контролюючи кількість світла, що потрапляє. Позаду зіниці кришталик, він допомагає фокусувати світло. Далі сітківка в задній частині ока. І нарешті найцікавіше – тапетум люцидум. Це відбивна мембрана, яка допомагає котам і собакам краще бачити в умовах поганого освітлення, але не цілковитої темряви. Крім того, багато петбатьків могли помічати, що на фото зі спалахом у їхніх улюбленців світяться очі. Це відбувається якраз через тапетум. Тому, якщо ми майже нічого не побачимо без ліхтарика, то коти й собані матимуть над нами перевагу. Зіниці. Ви знали, що це насправді отвір, як прірва. Тобто чорні зіниці – це точно не те, що можна пощупати. Згадайте об'єктив фотоапарата, який розширюється або звужується. Оце воно. У собань зіниці дуже схожі на наші, круглі, а в котанів вони особливі, вузькі та вертикальні. Та це ще далеко не вся унікальність. Зіниці котів можуть змінювати форму від тоненьких смужок до дуже широких округлих зіниць. Така здатність допомагає їм краще фокусуватися на здобичі та оцінювати відстань до неї, не рухаючи головою. Тому, коли кіт уважно дивиться на вас із вузькими зіницями, готуйтеся до нападу небезпечного звіра. Суперздібності. Перша – це дивитися очима кота зі Шрека. І ця суперздібність реально непереможна. Діліться, хто як протистоїть їй у моменти вимагання смаколиків. Якщо серйозно, то є ще дещо. Собаки особливо добре відчувають рух. Збільшена кількість паличок у сітківці собак також підвищує їхню здатність виявляти рух. Ця здатність може допомагати їм виявляти дрібну здобич. Те саме з котиками. Вони добре розпізнають рух. Вони ж у минулому хижаки, тому їм потрібно було помічати кожен порух своєї здобичі. Також усі ми могли чути про третє око, а в котей собань є третя повіка. Її нескладно побачити, коли улюбленець спросоння розплющує очі. Але тут ніякої екзотики, як і з третім оком. Основна функція третьої повіки у тварин – це зволоження очей. От у нас лише дві повіки, а в них три.
Тільки не заздрити. Головне не вимагати від звірят бачити все так, як бачать люди, бо вони інші та мають свої особливості зору. Часом улюбленці чогось не помічають або навпаки реагують швидше, ніж ми. Але це хіба не круто, що ми такі різні? Усвідомлення відмінностей якраз допомагає краще розуміти свого собакина чи коте. Бажаємо вам злагоди і звірячого щастя. Також не забувайте дбати про очі улюбленців, а щоб не пропускати інших цікавих фактів про тваринок, не забувайте підписуватися на соцмережі Pethouse. Далі буде. До зустрічей!